У Житомирі відбулося засідання регіонального відділення Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад. Головною метою цієї організації є спільне розв'язання проблем у селі, які, попри всю неоднорідність громад, дуже часто є ідентичними. У засіданні асоціації взяв участь голова Житомирської обласної ради Йосип Запаловський.
У нас в області працює три асоціації. Це, це Асоціація міських голів, Асоціація районних і міських рад і Асоціація сільських і селищних рад. Сьогодні якраз буде відбуватись чергове засідання Асоціації сільських і селищних рад області, де куди запрошені керівники асоціації і їх заступники. І це люди, які працюють з сільськими селищними головами, це їх така громадська нагрузка додаткова, але вона дуже важлива. Асоціація якраз покликана для того, щоб об'єднати сільських і селищних голів, щоб випрацьовувати підходи однакові до тих чи інших проблем, які вирішуються на селі. І от сьогодні ми чергове засідання зібрали керівників асоціації районів для того, щоб порадитися про актуальні питання, які зараз вирішуються в сільських селищних громадах. Ну, з актуальних які? Це перше питання – благоустрій населених пунктів, створення обслуговуючих кооперативів на селі і багато-багато інших питань. Тому що сільська громада і сільські голови вирішують на селі всі питання, які пов'язані з життєдіяльністю тієї чи іншої громади. Ми дуже велике значення придаємо асоціації, да і взагалі посаді сільського голови, тому що це сама важлива посада на селі, від якої дуже багато залежить. Якщо він відповідає всім критеріям господаря, тоді і сільська громада живе повноцінним життям. А хотів би сказати, що у нас в області е, переважна більшість сільських селищних голів – це висококваліфіковані, добросовісні люди, які відповідають тим критеріям, які повинен відповідати такий посадовець. Адже їх і обрали прямим голосуванням жителі тих чи інших населених пунктів.
Засідання Житомирського відділення Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад відбуваються майже щомісяця. Кожне таке зібрання має у порядку денному ті питання, якими найбільше переймаються у сільських громадах.
У нас вже стало традицією останнім часом активно приймати участь в житті нашої Житомирської області.
Завдяки Асоціації сільських та селищних рад. Адже територіальні громади на місцях, сільські та селищні ради – це одна з тих ланок, які найкраще знають проблеми життя в селі, проблеми та шляхи розвитку місцевого самоврядування в територіальних громадах. Сьогодні ми збираємо нараду, чергову нараду серед представників органів місцевого самоврядування в розрізі сільських та селищних рад. У нас будуть обговорюватись ряд питань щодо земельного законодавства, щодо питань роботи фінансової служби, фінанс, департаменту фінансового управління та казначейства, бо на сьогоднішній день є певні проблеми щодо затримки проплат із місцевих бюджетів, і на сьогоднішній день всі територіальні громади від цього страдають, адже ну, не може такого бути, що тривалий час є великі затримки, і це є неправильно, адже це впливає, скажімо, на той же розвиток своєї територіальної громади.
Саме координувати ініціативи керівників громад має на меті Асоціація сільських та селищних рад.
Це таке невелике питання, але воно важливе.
На Житомирщині представництво цієї організації є у кожному районі області.
Інформацію ви отримуєте від нас і в бюлетнях.
В Житомирській області у нас дійсно є працююче регіональне відділення. Ви знаєте, що в Асоціації сільських і селищних рад двадцять п'ять областей, двадцять п'ять регіональних відділень, обласних відділень. Не всі, звичайно, у нас працюючі, ну відверто, але більшість, більшість у нас працююча, і хочеться відмітити все ж таки Житомирську область, що дійсно налагоджена співпраця між регіональним відділенням, між обласним керівництвом, між сільськими головами та керівником регіонального відділення і так далі.
Маємо з вами публічні посади.
Житомирська область складається з понад півтори тисячі сіл та селищ.
Ми обрані стати результатом.
Свої великі чи малі проблеми є у кожному населеному пункті, але значна частина з них є спільними для кожної громади.
І в нас у новій рубриці введене правило, що у вас був вистріл. Людина день депутата.
Більшість з них потребують згуртованих дій.
Уже він у нас відбувається другий, третій рік.
На цьому у своєму виступі наголосив голова обласної ради.
Він повинен працювати з громадою. Своїм... Тому що ми не адміністра... не адміністративна влада, ми влада представницька. Тобто ми ті, хто представляє всю громаду області. І я завжди це підкреслюю, коли деякі інтерв'ю даю, що я представник всієї громади області. Тому що я в особі депутатів обласної ради, яких обрала вся громада області, я представляю населення Житомирської області. Тому ми в своїх діях таким чином повинні поступати. Ми повинні бути саме найближче до людей, повинні бувати в колективах, жити життям цих колективів. І саме головне, що вони повинні відчувати, що від цього є користь. Якщо говорити про нашу область, наша область по кількості сільських селищних рад одна з самих великих в Україні. У нас п'ятсот сімдесят дев'ять сільських рад, сорок селищних рад.
двадцять три районні ради сільських. Є районні ради у містах, Богунська, Корольовська у місті Житомирі. А якщо брати по населених пунктах, то у нас тисяча шістсот тринадцять сіл в області, а всього населених пунктів тисяча шістсот шістдесят чотири, це з містами і містами районного підпорядкування. Тобто область по чисельності структурних одиниць місцевого самоврядування, вона одна з найбільших в Україні. Це дійсно так, тому що я знаю ситуацію в будь-якій області нашої держави. Це говорить про те, що вам і нам дуже непросто дійти до кожної територіальної одиниці. Є от такі сільські ради, що по сім, по дев'ять сіл, і ми це знаємо. І там невелика чисельність тих людей, які живуть в тому чи іншому селі. І тут якраз є великі проблеми.
У ході засідання мова йшла і про реформу системи місцевого самоврядування в Україні, на яку давно чекали у громадах і яку почали реалізовувати лише у нинішньому році.
Два роки де в тих районах легко написано, деякі, а воно було реально. Але реформа місцевого самоврядування, яка передбачається, і вона вже набирає свої оберти, хто б там що не говорив, концепція місцевого самоврядування, вона затверджена президентом нашої держави, є рішення Кабінету міністрів про проведення реформи місцевого самоврядування, де поетапно виписані всі дії до дві тисячі двадцятого року. Тобто <clears throat> тринадцятий-п'ятнадцятий рік підготовка законодавчої бази, підготовка самої громади до реформи місцевого самоврядування, а шістнадцятий-двадцятий рік безпосереднє втілення. А втілення передбачає дуже багато заходів. Перш за все, передача функцій управління з центру громадам. Якщо зараз е, міністерства, відомства, е, всеукраїнські, мають свої підрозділи в областях, в районах, і вони всі підпорядковані столиці, то якраз реформа передбачає, що це все буде передаватися в місце, на місця. І вже почалося це. У нас реформувалися декілька управлінь, які належали до того чи іншого міністерства. От нещодавно управління екології і природних ресурсів в області, вже воно є управління обласної державної адміністрації, а раніше воно міністерське було. Зараз автодори передаються всі на громаду. От ми зараз з головою обласної адміністрації зараз вирішуємо, яким чином структуровано їх зробити. Чи це будуть комунальна власність обласних рад, чи це буде окремий підрозділ, який буде підпорядкований області.
А це дуже важливо, особливо цю тему, що я сказав, дорожню тему. Тому що зараз що відбувається? Що все з центру, кошти, матеріально-технічне забезпечення, а воно передається все на місця. Але нам важливо, щоб воно передалося разом із забезпеченням матеріально-технічним. Тому що ми поки що самі дороги, як і внутрі обласні, так і державні, підтримувати, ну, на жаль, не зможе в силу дефіциту фінансів. Це я просто як приклад привів. Тому що ви кожен день з цим питанням дотик маєте до цього питання.
Хід виконання самоврядної реформи багато в чому залежить від самих керівників громад. За деякий час вносити свої пропозиції може бути запізно.
Для нас головне, для територіальних громад, що? Щоб паралельно з реформою місцевого самоврядування, я впевнений, вона просто дає і делегує деякі повноваження більше первинним ланкам, там, районним ланкам і так далі. Але за цією реформою йде адміністративно-територіальна реформа. І кожен повинен розуміти, як вона буде відбуватися. Я на сьогоднішній день не розумію, чи це буде кнутом, чи це буде пряником, чи це навпаки буде добровільне об'єднання територіальних громад. Я не розумію, і я впевнений, що багато з вас не розуміє, як, за яким принципом і так далі. Але з цим треба розбиратись. Ми намагаємося це робити. І, е, знаєте, от я, я опять перескакую, але е, теж у нас є такі райони, я впевнений, може і в Житомирській області є, коли, скажімо, районне керівництво дещо відірване від сільських територіальних громад, що, знаєте, як у нас кажуть, теорія розходиться з практикою. На практиці у вас все одне. Але коли в теорії люди рисують і щось пропонують і так далі, воно не завжди відповідає тим речам, які є на практиці. Тому ми на сьогоднішній день будуємо і вибудовуємо таку структуру і вертикаль, щоб ми получали від практиків, саме від сільських голів, ті, які працюють безпосередньо з територіальною громадою, а. Всю інформацію, б. Безпосередньо ті проблеми, які є в тій чи іншій територіальній громаді. І ми компонуємо зі всієї України. З нашим обмеженим ресурсом, звичайно, нам за цей рік дещо було складно, але все ж таки щось ми змогли зробити. Вони це не
За час існування асоціації було вибудовано чітку вертикаль співпраці між її районними, обласними та державною ланками. Самотужки вирішити те чи інше питання керівникові сільської громади часто не під силу.
ну, що прийнято.
Відбувається, скажімо, формат спілкування через нашу обласну асоціацію сільських та селищних рад.
Через вертикаль районних відділень Асоціації сільських селищних рад, які напряму тримають зв'язок із селами та селищами, доносять основні проблем, проблемні питання до нас, ми їх акумулюємо, ці питання, оформляємо протокольно, якщо це збори, якщо це термінове і нагальне якесь і дійсно проблемне питання в телефонному режимі, зв'язуємося з Асоціацією сільських селищних рад, пишемо листи і пробуємо, скажімо, і часто виходить у нас це доносити його до того, до кого потрібно донести. Саме головне завдання нашої асоціації – це допомога українському селу. Українське село на сьогоднішній день стоїть на колінах, і воно в кінці кінців має бути почуто. І жителі села, вони абсолютно нічим не відрізняються від людей, які проживають у місті. Ми українці, і згідно Конституції України повноваження та права у нас у всіх однакові. Якщо буде жити українське село, то буде, звичайно, жити і буде потужною наша українська держава.
Для більшості населених пунктів сьогодні є актуальними питання створення обслуговуючих кооперативів, реалізації вимог земельного законодавства та облаштування благоустрою своїх територій. Крім цього, лише кожна десята сільрада в області сьогодні підключена до мережі інтернет, що значною мірою заважає чільникам громад гуртуватися задля їх спільної роботи.
Є ще питання багато технічного оснащення сільських селищних рад. Ми хоч і хочемо, щоб в кожній сільській раді був інтернет, щоб ми могли у відеоконференціях спілкуватись. От серед обласних, голів обласних рад у нас проводиться кожен тиждень відеоконференції. Тобто із кабінету я можу спілкуватися зі всіма головами обласних рад України. І це дуже важливо, адже багато питань, які вони однакові для кожної обласної громади. І ми якраз спілкування вирішуємо, радимось. Я хотів би залучити до цього спілкування всіх голів районних рад, сільських селищних голів. І, до речі, я хотів би сказати, і от через телеефір, що можливість у всіх керівників місцевого самоврядування є, є долучитись до цих відеоконференцій, тому що є е, у прямому ефірі, проходить це і на сайті обласної ради. Тільки потрібно зайти на сайт обласної ради і можна приймати участь в відеоконференціях любому сільському селищному голові, тому, в кого є інтернет е, в сільській раді. Тому багато є питань. І ми, обласна рада, допомагаємо. Допомагаємо сільським селищним головам. Ми часто буваємо в громадах, вивчаємо їхні умови праці.
Я нема такої неділі, щоб я не був десь в якійсь сільській селищній раді області. Це дійсно так. І для мене, перш за все, це дає те, що я бачу, які проблеми є в них, що ми повинні допомогти. І разом з тим ми підказуємо, де і неправі сільські селищні голови при вирішенні того чи іншого питання. Тому що від них залежить все, всі люди, які живуть в населеному пункті. Адже в нас область саме, саме багаточисельна по селах. У нас тисяча шістсот тринадцять сіл і селищ в області. Це дуже велика кількість. І якраз наше завдання – дійти до кожної громади, кожного села і селища нашої області. Ми в своїх діях і так і робимо. І спонукаємо до цього всіх колег, які працюють в органах місцевого самоврядування нашої області.
Разом з тим Йосип Запаловський закликає сільських голів бути активними. Якщо проблема існує, про неї потрібно говорити і на обласному, і на державному рівнях.
Шановні друзі, я хотів би вам всім побажати, перш за все, міцного здоров'я, щоб хватило його на багато років. Тому що від цього залежить і успіх в роботі в багатьох випадках. І щоб ви не забували, що у вас є своя підтримка не тільки в районі, а й в області. Тому що ми ніколи не будемо пасивні до кожного вашого запиту, чи вашого якогось прохання, чи якогось побажання. І більшість, хто звертається і до нас сюди, в стіни обласної ради, вони це відчувають повсякденно.